Шановні нетішинці, команда людей Волі на чолі з Олександром Супрунюком іде на вибори. Олександра Супрунюка ви обрали мером, і він довів, що він гідний голова. Він став проти системи, щоб розпочати зміни в Нетішині. Сьогодні він не один. Він іде з великою командою людей фахових, професійних, людей патріотичних, людей достойних і авторитетних. Це лікарі, вчителі, бійці АТО, волонтери. Це ті люди, які ніколи не були у владі. Зміни розпочнуться з Нетішина і невідворотньо відбудуться по всій Україні. Я вас запрошую на вибори. Прийдіть і проголосуйте за Олександра Супрунюка, за всіх людей Волі, за всіх кандидатів від політичної партії Волі, які будуть балотуватися. Проголосуйте за гідну команду, яка зможе змінити Нетішин.